Тут малюки.
Так. А ти що, хоч жуків? Нащо вони мені тут потрібні? Доброго дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, що ми будемо робити?
А, це горох в мене, господи, це горох в мене.
Накопали барабої молодої, а? Ну, так, на тобі зеленинку.
Ну що ти ж?
Давай сюди мені. Це в мене вже такі червоні бурячки молоді. То, та, то для тієї пані показую, що каже, що я все купую. О, це моя морквочка.
Ти що, не показалось, тільки що купила он до і все, і показуєш.
Бідненька. О, так що ось таке діло.
Як воно?
Нарвали всього, кропику, петрушки. Ось мої гладіолусики, красунчики. Вже скоро цвісти будуть.
А де ті кусти?
А вон де ж.
А, це оці ті дивні.
Ну, майори.
Вони такі, вони такі маленькі.
Ні-ні, вон де коло гороху, майори, чорнобривці.
А, ну воно все одно якесь дуже мале. Минулого року було менше.
Ну, то чекай ще ж. Чекай ще ж. О, ще полуниці он де є, треба було вирвати. Ой, не знаю.
А, це вони прикольні. Провітрянням.
О, полуниці ліс густий робляться. Заростає, що то капець. Ну, то нічого.
Я це стінку, чи що це таке?
Осінка росте.
Я її всіх спасав.
О, зараз ми тут все покупаємо. Все помиємо. О, в воді. О, від люди. Від люди квіточки зацвіли. Ось, бачите, які гарні. Я їх підливала, підливала, і вони таки прийнялися. Такі ростуть, догори аж будуть цвісти. Так, щось таке діло.
Не пахнуть.
Понюхай, будеш знати. Ну що, значить, не пахнуть.
Я не чула.
Ой,
Не чула. Ну, я дуже прикольні.
зараз будемо все помиємо і підемо варити борщ. Ти знаєш, що я хочу? Я хочу того кисілю.
А що що?
Чорниці є, полуниці є. Вишні, он тут о, зараз мені он вирвеш кілька навіть штук.
Такі слухані капець.
Подивись, які вже чорні.
Вони гіркі і кислі.
А мені кислих треба до, до того, до киселику. О, дивіться, які гарні. Одна єдина гілячка. А якби були ті не обмерзли,
Подивись наверх, там ще одна.
то там та, на там ті вже менше. То тільки оця така красунечка на кисіль.
Рік обмерзає.
О. Так, щось таке. Ну, а що будемо варити, покажемо. Добрий день, це канал Я і мої кози. І у нас з'явилось світло, ми готуємо обід. Поки діти віддихнуть, посплять, то я думаю, впораюся. Так, цибулька в мене жариться на олії, це в мене заморожений болгарський перець.
Відправляю його на пательню. Разом прожаритися. Ось так. Вариться в мене червоний борщ молоденький. Домашня картопля молода. Своя домашня. Пішла накопала. Свої червоні буряки молоді. Ага, я там знімала спочатку. О, я покажу. Є там в мене трошки відео. Які бурячки, яке все, все своє домашнє молоденьке. Ось назбирала на городі в себе. Кинула півня кусок, вариться. І картоплю кинула. І воно вариться. Ось. Начистила картоплі зварити ще. І поставила кисіль варити. Кисіль в мене чорниці, полуниці і, дай Боже розуму, вишні. Ось. І це вже для нього, для кисілю заправка. Е, сметана, мука і цукор розведене. Це в нас буде кисіль. Хто як хоче, той так варить. Я вару так, як я вару, я розказую, як я вару. Червоний борщ буде у нас теж такий. Це у нас молодий бурячок я накришила. Морквочку я покришила, зразу вкинула в борщ. Зеленинку нарізала вже всю. І до картопельки, і до, то цибулька, і до, і до борщу. Е, білу цибульку я порізала для зажарки для борщу. О, а борщ не посолила. О, забула, забула. Ой, забула, забула. Борщ посолити. О. Е, ну, кожен соли на смак, дивлячись, яка ваша каструля. О. І хай собі кипить. Ось. Це у мене свій домашній сік томатний. Він такий густий-густий. Зараз я сюди в зажарку додам. Ось. І буде нам смачний борщик. Захотіла моя Наталя, каже, мамо, хочу молодого борщу. Кажу, хочеш, то буде. Значить, кажу, зараз варимо. Ось. Прийшли, а світло пропало. Ну нічого, я все понаготовлювала, порізала за той час. З'явилося світло і ми бігом варити. Борщик кипить, зажарка жариться, кисіль Закипає, буде варитися. Так, щось таке. Наготуємо смакоти, наїмося, будемо мати силу працювати. Ось. А що ви готуєте смачного? Вже дожарується моя зажарочка. Зараз я покажу, яка вона вийшла файненька у нас. Віллєм томатику, буде смачно. Ось так. І відправляємо, щоб ще раз пережарилося гарненько. І буде нам. Сметани я не кидаю в зажарку. Ви собі хочете, можете кидати, я не кидаю. Ось, я сметану люблю в миску кидати. А зараз літо, додати сметану в зажарку, то вона дуже раз-два, борщ дуже раз-два скисає. Ось, так що сметани в зажарку не даю. Борщ буде в мене без зажарки. Звариться м'ясо з картоплею, викинемо зараз зажарку, бо я її зразу не буду викидати, бо ще мені треба почекати. Ось. Викину зажарку, вкину буряк червоний. Ось, тоді провариться з буряком і зажаркою, тоді візьму кріп, петрушка, цибулька, листочок, перець, всі спеції, які мені треба, додам до борщу і буде смачно. Ще одного сюди, що бракує, те, це зеле, та і молодої квасольки. Ну, не маю молодої, ще мала в мене квасолька. Вже деяка починає зацвітати, але ще квасолі нема. Так щось таке діло. Бачила там пару квіточок, що зацвітає. Так щось таке діло. Ось такі то справоньки. І буде нам смакота. Буде борщик. Картопельки я хочу вареної, но без зажарки, без нічого. Я люблю картоплю ось таку зварити ще, відсідити. Вона постоїть, обсохне, як то кажуть. Її покришити в мищенку, вкинути туди сметани, отак, щоб вона кусочками була. Сметани і покришити її, і посолити, і так просто з'їсти. Ось такої я захотіла картоплі, і я собі таку вару. Ще в нас колись казала баба, зварила голодної барабої. То малося на увазі, що варилася без зажарки, без нічого, а потім додавала сметану. Ще вона любила туди вкришити зразу того помідора, огірка і так, та як салат їсти. Ось. Так, щось таке діло.
Так що буду варити голодну картоплю, червоний борщ і кисіль. Ну, а до того всього ще треба зараз щось, напевно, буде і солоденьке зготувати. Але що я ще не придумала, ну зараз я щось придумаю. Ось то я оладків нажару зараз, щоб були. Зараз щось я придумаю. Там покажу. Так, борщ я зварила. Картопельку зварила, кисіль зварила. Ось такий червоний. Не знаю, як показати, не виднося. А тут виднося. О, такий червоний, червоний. Да такий смачний. Ось такого люблю. Ось такого люблю. Ось так, як я хочу. Зараз ми так посмакуємо. Це мій борщик. А це моя барабоя. Варена без нічого. Так. Ось таку кусочки тільки пороз.
Капець, жара, жара тут.
Хоч би й що.
Ти ще не їла, просто гарячу.
Ні, не їла.
Зараз відчуєш.
О, така о барабойка. У сметанці, кусочками. Але смачно, посоляна. М-м. Дай мені кусінчик хліба. О, який мій буде борщ. Ох, яка буде смакота. А це мій кисіль. Оце мій обід. Так що заходьте. Хто там хотів червоного борщу? Хтось з дівчат казав, що хоче борщу червоного. На молоденький борщ. О, буде смачно. Швидко і смачно. Хлібчика казала, дай.
Ай, нічого, господи.
М-м-м. Я ж казала кусочок.
Дала два. Мені не шкода.
Знаєте, як я люблю? Отакого. <laughs> Хто так ще теж любить? А ну, розказуйте. І прошу не писати, що намішала як свині.
М. Тут реально
Я свиня буду їсти, так. А ви їжте без нічого. А я тако з'їм. О. Ах, червоний.
цей, тут є болгарський, болгарський перець.
Ну. Такий борщ смакота. Тільки весною такий червоний борщ буває смачний. Коли вже є все своє молоденьке. Ще би квасолі молодої сюди. Ох. Ціни б тому борщі не було. Так що готуйте, смакуйте. Всім мирного неба, міцного здоров'я. Ну а нам смачного. Ми поїмо і будемо братися до роботи. А вам всього найкращого. Па-па.